Усіх вітаю, друзі! Сьогодні, як завжди, заготував купу смаколиків від Microsoft, які страждають крінжою, до Ubisoft, яка переймає звички росіян. Ну що, нумо дивитись?
Попереджаю. У мене реакція кота і швидкість мангуста.
І почнемо одразу із Microsoft. Я тільки нещодавно зробив відосик про те, що з їх підпискою, да й загалом з Xbox, відбувається якась крінжа. І ось чому. Згідно виданню Bloomberg, Microsoft встановили для свого підрозділу Xbox 30% норму відповідальності, що є досить крінжовою фразою, яка використовується замість терміну норма прибутку або прибуткова маржа. Що це означає? Ну, наприклад, Microsoft вкладає у свій підрозділ Xbox 100 мільйонів доларів. Xbox тепер треба повернути назад Microsoft вже 130 мільйонів доларів, тобто те, що в них вклали, плюс мінімум 30% чистого прибутку, тобто 30 лямів баксів. Сподіваюсь, пояснив зрозуміло. Найцікавіше в цій ситуації це те, що середній показник чистого прибутку для більшості розробників становить від 17 до 22%. Ну а майки своїм влупили аж 30%, хоча ще в 2022 році прибуткова маржа для Xbox була на рівні 12%. Моралі тут не буде, апетити корпорації Microsoft всього за 3 роки виросли майже втричі. Вони реально хочуть від Xbox якихось нереальних показників доходу. Звідси і усі цьогорічні новини про підвищення цін, закриття студій та звільнення працівників. Якщо раніше Xbox міг зосереджуватись на креативності, давати розробникам їх ігор більше свободи, банально дозволяти командам робити найкращі ігри, на які вони тільки здатні, то тепер усі студії будуть зосереджені виключно на фінансових показниках, і не дай Боже хтось не виконає норму у 30% чистого прибутку.
Яка ще робота? Там до стобіса жінок. Крок за поріг, і я тебе вб'ю. Сама зароблятиму гроші.
Чи погано це, чи ні, покаже тільки час. Ось такі ось новини від Microsoft. До речі, Microsoft ще декілька потужних жартів видали. Кажуть, що ціна Xbox Ally X у 1000 баксів – це все провина виключно компанії Asus, ми тут ні до чого. Ціноутворенням займається тупо виробник консолі. Це повністю рішення Asus. Це їхнє бачення ринку, функцій і того, чого хочуть геймери, сказала Сара Бонд, президент Xbox. З одного боку, може це і так, але це точно не того, чого хочуть геймери в своїй більшості. Можливо, якісь преміальні геймери і готові віддати 1000 баксів за портативну консоль, але всі інші зможуть використати 1000 доларів із набагато більшою користю та на свій смак, починаючи із придбання будь-якої іншої консолі та на додачу купу ігор до неї, або ж зробити собі апгрейд ПК.
Да і покладати усю відповідальність за ціноутворення на свого партнера – це не дуже вічливо, як наче Xbox від продажу цих консолей взагалі нічого не отримує. А зелений логотип на них то взагалі прикол.
Ось вона! Це ж іноземна земля! Жеря, ковтай! Ти здурів, її не можна їсти!
Фанати Dead Space напружились. Glenn Schofield, творець оригінальних частин, знову звернувся до EA з проханням відродити серію та зробити Dead Space 4. Але навіть попри те, що компанію продають, відповідь поки залишається ні. Зі слів Скофілда, він вже неодноразово пропонував EA повернути франшизу. Востаннє він навіть обіцяв зібрати колишню команду розробників і зекономити компанії до 40 мільйонів доларів. Але видавець залишився непохитним. Наш розробник не втрачає при цьому надію, каже, що промінець сонця все ж є. Треба тільки почекати, коли компанія повністю перейде в руки нових власників. Ну або є ще варіант, що права на франшизу вони комусь просто банально продадуть, і тоді Скофілд буде вже телефонувати якійсь іншій ігровій компанії
Слухаю.
Розважитись хочеш?
Хто це?
Скажи твоє ім'я, я скажу моє.
з пропозицією зробити четвертий Dead Space. В даний момент найбільшою іронією є те, що спроб повернути Dead Space вже більше, ніж самих ігор у серії. Але Скофілд не здається, тому надія на нову гру ще є. Схоже, провал гри FBC Firebreak нарешті дав свої результати. Компанія Remedy Entertainment оголосила, що її генеральний директор Теро Віртала залишає посаду після 8 років керівництва. Причини офіційно не називаються, але скоріше за все це відбулося через повний провал кооперативного шутера FBC Firebreak, який став справжнім фінансовим тягарем для студії, та повним фіаско, в який зараз у Стімі грає плюс-мінус 20 гравців, а піковий онлайн на релізі був аж 1992 людини. Окрім цього, Alan Wake 2 хоч і став прибутковим, але лише через рік після релізу. Його бюджетик був занадто високим, плюс гра вляпалась у декілька скандалів, пов'язаних із нашою улюбленою консультативною компанією Sweet Baby Inc. Додайте сюди ще й падіння акцій Remedy, які досягли зараз найнижчого рівня за останні роки. Коротше, інвестори не в захваті, ось саме тому і звільнено генерального директора. Що буде далі з компанією, поки невідомо, але попереду на нас ще очікує як мінімум Control 2 із бюджетиком у 50 мільйонів баксів, який має усі шанси окупитися при продажі всього 2 мільйонів копій гри. І я особисто буду вболівати за успіх цієї гри, якщо вона хоч в половину буде такою ж прикольною, як і перша частина. Як я колись вже казав, фанатам Remedy не потрібні кооперативні ігри-сервіски. Нам треба нормальні сюжетні однокористувацькі ігри.
Е?
あの穴はすごく背徳の匂いがする。
Ця діра смердить аморальністю.
А тому перейдемо до гарних і водночас крінжових ігрових новин. Виявляється, останнє оновлення Hades 2 неочікувано змінює справжню кінцівку гри, яка багато кому не зайшла. Фактично, це все, на що скаржились фанати Hades. Скажімо так, без спойлерів, вона була занадто доброю на фоні того, що вам усю гру Кроноса зображують як максимально поганого хлопака. Патчик я ще сам не тестував, але в ньому йдеться про якісь нові події перед кінцевим сюжетиком гри та після нього. У рамках такого неочікуваного повороту розробники збільшили кількість необхідних проходжень підземного світу, а також додали та переробили частини основних сцен справжньої кінцівки перед титрами. Оновлення також додає нове заклинання, яке дозволяє повернутися до попереднього моменту історії та відчути нові зміни у справжньому сюжетному фіналі, а також у інших взаємодіях із богами. Зміни стосуються не лише кінцевої кінематографії, а й кількох попередніх взаємодій, щоб зробити їх більш захопливими. Ось такий ось подарунок розробники підігнали фанатам, яким не сподобалось завершення сюжетику Hades 2. І я можу тільки поаплодувати їм, бо не кожен розробник змінить сюжет гри після її офіційного релізу під тиском фанів. Це прям дуже сміливе рішення. І з поганих новин мені знову доведеться витратити на Hades 2 купу годин свого життя. Дякую. Ще однією гарною новиною є те, що студія Quantic Dream продовжує розробку Star Wars Eclipse. Гру поки не запихнули на поличку скасованих проєктів. Прикол полягає в тому, що анонс Eclipse відбувся ще у 2021 році, і після цього тупо нуль новин, нуль інформації. А тому підтвердження того, що розробка триває, це вже добре, бо по Зоряним війнам не дуже то й багато гарних ігор вийшло, особливо за останній час. А ось із поганих новин це знову ж таки те, що студія Quantic Dream, яка спеціалізується на сюжетних кінематографічних іграх, чомусь вирішила зробити свою власну мультиплеєрну гру-сервіску.
Отак.
А тому перейдемо до неї. Це буде змагальний мультиплеєрний проект під назвою Spellcasters Chronicle у жанрі екшон плюс стратегія з елементами моба, але з оглядом від третьої особи та великою вертикальністю на арені. Матчі будуть відбуватись 3 проти 3, орієнтовною тривалістю приблизно хвилинок так з 25. Гравцям доведеться брати на себе роль потужних магів, здатних літати по арені, кидати закляття, командувати власним міні-військом із різних істот, будувати барикади та викликати титана, щоб змінити хід бою. Основною фішкою налаштування героя перед боєм буде система колод, в яких ви зможете обирати собі закляття із 7 шкіл магії, і 100 для виклику, різні допоміжні будівлі.
Коротше, все це виглядає цікаво, і я завжди вболіваю за успіх більшості ігор, а особливо за ось такі ось експериментальні проекти, але це знову нагадує ситуацію, коли талановита студія, яка спеціалізується на певному ігровому жанрі, якогось біса намагається зробити свою власну гру-сервіску для постійного прибутку. І такі проекти зазвичай провалюються, і дуже болісно вони обходяться студії. Прикладів за останні роки вже безліч, починаючи від загіна самогубців, закінчуючи елементарно сьогоднішньою новиною про Remedy та їх кооперативним шутером FBC Firebreak. Тому побачимо, що буде в результаті.
Я щойно повідомив гарну новину і я в лайні.
І на цьому потік гарних новин не закінчується. З'явилось ще трохи подробиць гри Exodus від колишніх потужних розробників Mass Effect. Офіційно гра планується вийти у реліз в наступному році. Усі необхідні сторінки гри вже з'явились на різних ігрових майданчиках. Зі слів розробників, Exodus має спільну ДНК із Mass Effect, але також черпає натхнення з Horizon та Metroid. Від Horizon Exodus успадкує тактичні елементи бою. Вороги матимуть слабкі місця і унікальні конструкції, які доведеться враховувати під час бою із ними. Від Metroid гра успадкує атмосферу самотності і дослідження космосу, коли ти летиш на кораблі у безмежну порожнечу. Також у грі буде безліч роботизованих ворогів з бар'єрами, що потребують спеціальної навички для їх вимкнення, і навіть трохи елементів із жанру рогаликів. Мені ж особисто дуже сильно подобається ідея того, що у цій грі, відправляючись у космос на дослідження або сюжетну місію, для вашого гравця може пройти всього один рік, а ось на вашій рідній планеті, звідки ви вилетіли, може пройти 10, 20 або навіть 50 років, і після завершення місії та повернення назад, діти вашого героя, до прикладу, можуть вже бути одним віком із ним. Це звучить дуже круто, сподіваюсь, розробники зможуть на гідному рівні показати ось такий ось часовий жарт.
時間を 守れない豚 は今すぐ荷物を まとめて 消えなさい。
Свині, які не поважають наш час, повинні зібратися і негайно піти.
Продаж EA саудівському принцу може все ж таки бути трохи ускладненою, хоч їй і допомагає зять Дональда Трампа. І так, два сенатори звернулись до Міністерства фінансів США, заявивши про глибоке занепокоєння через іноземний вплив і ризики для національної безпеки. Політики вважають, що саудівський принц бажає купити не просто багатомільярдну ігрову компанію, а в першу чергу вплив у США. Пропозиція заплатити на 10 мільярдів більше від ринкової вартості компанії виглядає підозріло. Угода може бути з присмаком корупції. Передача компанії у приватні руки також зменшить прозорість і створить ризики для даних мільйонів гравців, які грають в ігри від EA.
Політики вимагають, щоб Комітет з іноземних інвестицій США розпочав офіційне розслідування і надав висновки по цій угоді до 4 листопада 2025 року. До речі, співробітники EA також відкрито виступили проти продажу компанії Саудівській Аравії та приватним інвесторам. Вони разом із профспілкою засуджують цю угоду та кажуть, що їх не залучили до переговорів, а сама угода лише зосередить владу і гроші в руках кількох мільярдерів, що не вирішить жодної проблеми відданих фанів компанії та розробників EA. Ще їх дуже сильно лякає те, що попри прибутки понад 7,5 мільярдів на рік, компанія якогось біса бере 20 мільярдів доларів боргу для фінансування угоди, що, на думку працівників, може призвести до масових скорочень і закриття багатьох студій. З цього приводу профспілка вже звернулася до Федеральної торгової комісії США, вимагаючи перевірити продаж і захистити робочі місця. Кажучи, що цінність відеоігор у людях, які їх створюють, ми відмовляємося дозволити корпоративній жадібності вирішувати майбутнє індустрії. Я тут можу додати лише одне: пізно прокинулись, вони вже давно працюють на корпоративну жадібність, тому справа тут точно не в захисті інтересів геймерів та фанів компанії EA.
Щойно ми скасуємо обмеження на рекламу, за прогнозом продамо аж до 80% поля зору, перш ніж це викличе незадоволення.
Далі Sony та Tencent продовжують мочити одне одного не тільки в суді, а й в інфопросторі щодо клонування китайцями гри Horizon. У 35-сторінковому документі Sony заявили, що Tencent нібито кажуть, що наші претензії передчасні, бо реліз їх гри перенесено на 2027 рік після позову. Це нісенітниця, шкода вже завдана і триває. Бо Tencent продовжує просувати та рекламувати свою гру Light of Motiram, яка копіює образ Алої, головної героїні Horizon, а також безлічі інших модельок гри. Щоб уникнути юридичної відповідальності, Tencent навіть почала створювати підставні компанії. Але найбільше всього я сміявся із новини про те, що було до анонсу китайського клону гри Horizon. Там взагалі якась дурка відбувалась. Коротше, Tencent приходять до Sony і кажуть: давайте ми зробимо мобільну гру на основі вашої гри Horizon. Sony кажуть: ні, до побачення. Через деякий час Tencent знову телефонують Sony і кажуть: ми тепер хочемо зробити багатокористувацький проект по вашій грі The Last of Us. Sony такі: ок, давайте зустрінемось. І під час зустрічі Tencent їм знову показують матеріали їх версії гри Horizon і кажуть, може, все-таки зробимо гру по Horizon? Ось така <laughs> ось дичина відбувається між цими двома компаніями.
Чому вона так зніяковіла?
Бо вона потекла.
Що ти городиш?
Правду. Самка відчула запах самця.
До речі, Sony підтвердили, що зйомки фільму за мотивами Horizon стартують вже у 2026 році. Реліз заплановано на 2027 рік. У компанії вже є готовий сценарій, але є і одна маленька перепона: немає поки що режисера, від якого буде залежати якість майбутньої ігрової адаптації. Із цікавенького, спочатку Sony планували серіал із Netflix, але відмовились від нього після скандалу із шоуранером телесеріалу Umbrella Academy Стівом Блекманом, якого звинуватили у токсичній поведінці. Тепер студія робить ставку на кіноформати та хоче отримати ще одну кіноадаптацію по своїм ігровим всесвітам. Фанати покемонів розчаровані новою грою, але все рівно її купують. І так, у реліз вийшла Pokémon Legends Z-A. Гравці скаржаться, що місто Люміос надто маленьке, його можна обігти менше ніж за 7 хвилинок. Більшість будівель у місті – це просто порожні картонні декорації. Гра відчувається як симулятор боїв у малій коробці без глибини чи контенту. Розробники зробили мінімум задля максимального прибутку від продажу гри, за витоками розробка якої коштувала всього 13 мільйонів, що смішно мало для найприбутковішої франшизи у світі, при тому, що вона ще й продається за full price у 70 баксів. Окрім цього, у грі або дуже кривий переклад із японської на англійську, ну або ж деякі діалоги 100% писав штучний інтелект, бо звучать вони приблизно ось так. Мене вже нудить від цього життя, я просто хочу понюхати покемонів. Агов, як ти думаєш, для водяних атак покемони використовують свій піт, чи, можливо, інші тілесні рідини?
Наближення ворожих геніталій, їх багато. Рівень вологості сягає масштабів всесвітнього потопу.
І що найдивовижніше, навіть попри весь цей крінж, гра дуже добре продається. Nintendo офіційно повідомила, що нові покемони продалися тиражем вже понад 5,8 мільйонів копій. Усього за перший тиждень після релізу. Це робить гру однією з найуспішніших на Nintendo Switch 2. Саме на новій консолі була зіграна майже половина копій гри. Для порівняння, Mario Kart World за перший місяць мав всього 5,6 мільйонів продажів. Якщо продажі продовжать зростати, гра може офіційно стати найкраще продаваною грою про покемонів усіх часів. Ось такий ось феномен Nintendo.
Розумієш? О, господи, це неймовірно! Ти розумієш мене? Стоп! Мені було так самотньо.
Розробники Helldivers 2 вже працюють над новою грою. Вони офіційно підтвердили розробку свого нового кооперативного екшену. На цей раз вже без грошей Sony. Робити будуть самі і видавати гру будуть також самі. Коротше, все фінансують самі. Згідно з новою вакансією на сайті компанії, команда шукає старшого системного дизайнера для абсолютно нового, ще не анонсованого проекту. Гра створюється на Unreal Engine і базуватиметься на якомусь новому IP.
Тобто це не сиквел Helldivers. Що ж до Helldivers 2, то розробники планують підтримувати гру вічність, допоки в неї не закінчиться онлайн, так що на третю частину найближчим часом можете не розраховувати.
I need a corporal.
Мені потрібен капрал.
You're it until you're dead, or till I find somebody better.
Приймай посаду, поки тебе не вб'ють або я не знайду когось краще.
Thank you, sir.
Дякую, сер.
Цікаві новини прийшли із Мексики. Там їх уряд планує ввести податок на жорсткі ігри із рейтингом 18+. Розмір податку 8% і, схоже, закон дуже швидко приймуть, бо нижня палата вже схвалила фінансовий пакет, який включає цей податок. Під оподаткування, скоріше за все, попадуть такі ігри, до прикладу, як GTA або ж Mortal Kombat. Із цікавенького, навіть free-to-play проекти та китайські гача не уникнуть нововведення. Податок стосуватиметься усіх внутрішньоігрових покупок і мікротранзакцій. Зі слів мексиканського уряду, жорсткі ігри підвищують рівень агресії у підлітків і можуть спричиняти соціальні проблеми, але ніяких доказів або конкретних досліджень у цьому напрямку проведено не було. Да й прикладів подібних досліджень уряд також не привів. Коротше, просто вирішили збільшити бюджет країни за рахунок ігор. Висновку не буде, як бачите, страждати крінжою може будь-який уряд будь-якої країни. Ідеальної влади не існує. За мотивами гри Sleeping Dogs готується кіноадаптація. Підтвердив це сам актор, який просуває фільм та хоче в ньому зіграти головну роль. Чорновий сценарій вже готовий, і це добре, бо гра 2012 року дійсно була класною. Така собі GTA у Гонконзі про поліцейського під прикриттям, про паркур, про неймовірно гарну поставлену рукопашну систему бою, про розбірки між мафією та справжнє чоловіче братерство. Коротше, відгуки на гру тоді були хороші, але у продажах вона все рівно чомусь провалилась. Я вже й не пам'ятаю навіть чому. Так що єдина надія на продовження – це майбутній фільм. Нову гру по всесвіту Володаря Перснів вже розробляють, і, що найдивніше, її створення фінансує Абу-Дабі. Інвестиції складають приблизно 100 мільйонів доларів. Гру планують зробити від третьої особи, та за задумом авторів вона має чомусь конкурувати з Hogwarts Legacy. Відверто важко щось прогнозувати, бо останньою грою за мотивами Володаря Перснів була найгірша гра 2023 року про Голума. Тому, як то кажуть, планка вже настільки низько лежить, що просто зробіть хоч щось трошки краще, чим минула гра, і скоріше за все воно матиме успіх. Якось так.
Щиро дякую.
Я пам'ятатиму про твою доброту до кінця життя, якщо не підхоплю деменцію чи Альцгеймера.
Неочікувано пародія про качок на російську гру Escape from Tarkov, розробники якої, я нагадаю, зізнавались у любові до ЧВК Вагнер та висміювали українських військових. Так ось, качина китайська пародія стала неймовірно популярною в Стімі. На даний момент продано вже більше мільйона копій гри. Escape from Duckov зібрала понад 255 тисяч одночасних гравців в Стімчику, і її онлайн продовжує зростати. Duckov висміює світ російського Таркова та й загалом механіку екстракшн-шутерів. Схоже, що гра жарт зайшла занадто далеко, і, як не дивно, це сподобалось купі геймерів, яких підкорила банальна сатира. З одного боку гра китайська, з іншого боку, як же приємно бачити конкурентно спроможну качку проти російського лайна. Ще трохи подробиць розробки найгіршої гри цього року MindsEye. Згідно розслідування BBC, головна причина провалу гри – це повна відсутність бачення у самого Бензіса. Він ніколи не знав, яку саме гру хоче зробити. Про це розповідають колишні співробітники. Команда розробки не мала чіткої мети, яку саме гру вони повинні зробити. Проблеми ігнорувалися, а тих, хто намагався щось пропонувати чи робити, буквально висміювали на зустрічах. Розробники навіть придумали термін «квиток від Леслі», що означав завдання, які треба було виконувати негайно, незалежно від того, над чим ти працюєш, але без будь-якої кінцевої мети. Власне, після важких місяців переробок усі в студії очікували, що гра провалиться, але не настільки катастрофічно, як це сталося. Тепер же звільнені працівники готують судові позови проти керівництва, звинувачуючи його у безвідповідальності. MindsEye мала стати новим GTA, але стала повним фіаском в цьому році. На жаль, без бачення кінечного продукту неможливо зробити гарну гру, навіть для такого досвідченого розробника, як Бензіс. А тепер повертаємось знову до хороших новин. Анонсовано проект TAL, гру від південно-корейських розробників, яка по відчуттям дуже сильно схожа на Elden Ring плюс Dragon's Dogma у південно-корейському міфологічному стилі. І так, гра розробляється у жанрі екшон RPG у відкритому світі, натхненному стародавніми легендами та традиційними тал-масками, із естетикою частково натхненною добою Чосон. Гра класично створюється на Unreal Engine 5 і виглядає досить цікаво. Масштабні бої, магія, супутники воїни і монстри з корейської міфології, від яких головний герой смачно відрубує шматки м'яса. Реліз планується на ПК та консолях орієнтовно у 2027 році. Відверто, я коли вперше побачив трейлер, думав, знову гра від китайців для китайців, тільки без мавпи. І добре, що я вирішив копнути про неї глибше, бо виглядає дуже епічно, ще й у RPG жанрі, ще й із власними посіпаками, тому чекаємо на більше деталей.
І як я обіцяв, завершимо випуск крінжою від Ubisoft. Божечки, із чого ж почати? Мабуть, із звільнень. З'явились перші подробиці звільнення Марка Алексіса Котте. Виявляється, людину просто попросили відійти. Сам він не хотів залишати компанію за власним бажанням. Ubisoft вирішила передати керівництво серією Assassin's Creed іншій людині. А Котте запропонували нову посаду, яка за своїм положенням була набагато нижчою, чим його попередня. Наостанок свого інтерв'ю Котте порівняв себе із капітаном корабля, який залишився за штурвалом, поки кожен із членів екіпажу не опинився у безпеці. Загалом ситуація цікава. З одного боку, серії асасинів 100% треба перезапуск. З іншого боку, людина, яка була відповідальна за асасинів, каже, що вони йдуть на дно. Кому вірити, фіг його зна. Побачимо, що буде далі. А далі у нас знову масові скорочення співробітників компанії Ubisoft, цього разу із студії, відповідальної за такі ігри, як The Division та Star Wars Outlaws. І так, студія Massive Entertainment оголосила про звільнення частини працівників, але Ubisoft офіційно називає це програмою добровільного переходу кар'єри. Саме тому, до речі, у вступній частині випуска я порівняв Ubisoft із росіянами. Я відверто не знаю, що відбувається із цією компанією, але вони тупо вигадують якісь нові терміни, як це роблять і росіяни, у яких не існує вибуха, а є хлопок.
Хочу об'явіть Україну частиною параші, а вас мужем і жоною. Можете поцілуватись без радості.
Так і у Ubisoft тепер не існує звільнення, вони його називають програмою добровільного переходу кар'єри. Хоча моє улюблене це, мабуть, не казати прямо скільки продали копій гри, а розповідати про якусь міфічну кількість залучених гравців. Ох, юбіки! До речі, це рішення позвільняти працівників збіглося із відкриттям нового підрозділу, який частково фінансують китайці. Коротше, відбувається щось цікавеньке. Але й на цьому не все. Ремейк легендарної гри від Ubisoft під назвою Splinter Cell знову залишився без режисера. Тому, хто сумував за поверненням Сема Фішера, сумуємо далі. І з цікавенького, це вже другий режисер, який дає по п'ятам із цього проекту. Ремейк класичної гри 2002 року було анонсовано ще у 2021 році, але з того часу повна тиша. У 2022 році проект покинув перший директор Девід Грівель, а тепер Ubisoft Toronto знову шукає нового керівника. Жодного геймплею, жодних оновлень, і ця ситуація дуже сильно нагадує історію з Prince of Persia Sands of Time, ремейк якої також загруз у виробничому пеклі. Його спочатку віддали на розробку індусам, потім забрали назад, перезапустили і до сих пір нуль новин. Щось юбікам поки не щастить з власними ремейками. Вся надія на китайців, що вони прийдуть та порядочок у Ubisoft наведуть.
Я гордий бути членом комуністичної партії. Інтереси партії понад усе над інтересами особистості.
І, звичайно, друзі, це був сарказм. Дякую вам за перегляд, за вподобайки. Сподіваюсь, випуск зміг підняти вам трохи настрою. Якщо так, то бахніть якийсь потужний коментар та підпишіться на канал. А в мене на сьогодні все. Дякую вам за перегляд, до зустрічі та нового відосику.